Всім привіт, вітаю! Мене звати Надя. Дякую, хто завітав до мене на канал, підписуйтесь і залишайтесь зі мною. Я мама, працююча мама, мама двох діток, двійняток, хлопчик і дівчинка, їм вже зараз п'ять рочків. І ось з моменту, як тільки у мене дітки народились, у мене почався якийсь безперестанний період мамський нон-стоп. Ну що ж, поки масочка буде діяти, іду займатися своїми нігтиками. Як прийнято говорити, мама в сім'ї вважається шиєю. Куди шия покрутить, туди дивиться голова і настільки високо піднімаються чи опускаються плечі, тобто наші діти. Від емоційного фізичного стану дуже багато залежить. Отже, я ніколи не прислухалась до свого організму, хоча він не один раз мені сигналізував, що щось не так, відпочинь, зупинись, перестань і так далі. Отже, тепер я починаю все змінювати в своєму житті, а саме приділяти більше уваги для себе. Сьогодні мій чоловік діток забрав, вони пішли на прогулянку, і я залишилась вдома одна і приділила увагу собі. Так, я нічого вдома не робила, я спочатку пофарбувала волосся, прийняла ванну, поскрабувала нарешті своє тіло, ванну, а не душ. Так, так теж можна. І зробила масочки всі, які тільки хотіла. Нарешті привела в порядок свої нігті, і ось я роблю свою зарядку. Фізичні навантаження зараз мені не можна через проблеми зі спиною, тому я займаюся ось такою а-ля йога. Отже, це є певні вправи на мою спину. І відколи я почала їх робити, спинка моя мені сказала дякую. Ну і, звісно, я також їй сказала дякую, що вона перестала мене турбувати. Тому, дівчата, хто зараз не в ресурсі, щоб більше віддати своїм діткам і чоловікові, і сім'ї, вам обов'язково треба спочатку наповнити себе. Знаєте, як в літаку кажуть, маску спочатку одінь на себе, тільки тоді поможи своїм дітям. І тільки тоді ви зможете наповнити сім'ю своєю любов'ю, радістю, всім допомогти і бути в ресурсі. Тому вперед!
Далі дітки прийшли з вулиці, нагуляли апетит, ми смачно пообідали, і я пішла робити макіяж, одягатись. Все, мама готова до гульок. Сьогодні у мене вихідний. Тато забрав дітей. І, дівчата, в кого маленькі дітки, дозволяйте собі хоч інколи відпочивати. Я не кажу, що так, дехто скаже, там, погана мама хоче відпочити від дітей. Але якщо ви хочете бути в ресурсі, якщо ви хочете більше дати своїм дітям енергії, добра, тепла і розуміння, вам треба цю енергію трошки для себе звідкись брати. І в першу чергу ви маєте займатися тим, що до душі вам, відповідно, відпочити і фізично, і морально. Що я сьогодні зробила? Набралась енергії. Так, в мене на фоні тут стоїть купа прасування, яке я теж буду робити своєю енергією. Але, тим не менше, я відпочила і готова до бою. У нас сьогодні прекрасна сонячна погода, тому хочеться щось міняти, творити. І тому ми вирішили поїхати у магазин Conforama, подивитись, що там пропонується. Мамина модниця! Чому саме Conforama? Тому що це меблевий магазин. І останнім часом мені дуже багато в рекламі попадав в інтернеті. І такі досить прийнятні ціни там пропонувались, тому, так як я хочу вдома все поміняти, ми вирішили поїхати туди і все ж таки подивитись, чи ці ціни і якість товару, які пропонуються, будуть відповідати один одному. Ну що ж, ми там погуляли, навіть якийсь час подумали купити одну таку софа-кама, як би кажуть, розкладний диван. Це для нас є дуже важливо, тому що якщо до нас будуть приїжджати гості, щоб було де переночувати. І ми навіть подумали купляти, але коли ми почали розкладати те ліжко, навіть не ліжко, а диван, і нам не сподобалася ж таки та якість. Отже, як кажуть, ціни хороші відносно, але якість потребує кращого.
Купиш таку машинку?
А ну лягай, то вона широка, але чому вона так скрипить?
Тат, а мені купиш таку машинку ліжечко?
Та ні, бо в тебе ліжко хороше, і воно нам не влізе.
Ну не поміститься нам в твою кімнату.
Воно нам не поміститься в кімнату.
Нен, ти куди поїхала?
Мам, то ти мені купиш, як буде хардін.
Добре. Як буде інша у нас хата, добре?
Добре, як буде хардін.
Ну що ж, нічого хорошого нам так і не приглянулось, тому що якщо було більш-менш щось варте уваги, ціна там була захмарна. А якщо ціна була більш-менш нормальна, тоді якість товару була взагалі нікудишня. Отже, я ще раз переконала, що Ікея значно цікавіше представлена на ринку, там більший вибір, ем, можливо, там і дизайнерський, дизайнерська рука попрацювала добряче, тому що виставлена на виставку прямо цілі кімнати, як це все має виглядати, з чим компонувати і тому подібне. Тут більше все в роздріб, якось так не знайшли ми цікавинок, тому погулявши, подивившись, прицінившись, ми поїхали додому. Отже, їхати за чимось для дому я все ж таки буду в Ікею, в цьому я переконалась. Донь, що ти їш?
Арбуз.
Арбуз чи кавун?
Де рушник? Sandía.
Sandía, muy bien. Смачно? Ну і на останок, для того, щоб закріпити свій релакс, як кажуть, я готувала вечерю, і поки все там готувалось на плиті, я почала малювати. Так, бачите, картина у мене вже наполовину закінчена. І, чесно сказати, почала я її малювати вже дуже давно. І ніяк мені руки не доходять завершити її. Я собі запланувала, що цю картину я причіплю у дитячу кімнату. Це її котики, Елена дуже любить котики, вони їй дуже подобаються, але мамі ніяк часу не вистачає для того, щоб все завершити. Дуже багато дрібних деталей, але це так допомагає розслабитись, заспокоїтись. Я просто балдію. Коли я малюю, я забуваю про все і про всіх, в тому числі про свою вечерю, яку я готувала. Ну що ж, дівчата, і, звісно, і хлопці, не забуваємо, жінкам, особливо мамам, в кого маленькі діти, обов'язково потрібно відпочивати, обов'язково набирати своєї внутрішньої енергії для того, щоб з нею потім ділитися своїми близькими. Я дякую вам всім за увагу і бажаю гарного вечора і до скорої зустрічі. І всім па-па!